Так, всім привітулі, привіт, привіт, што вы, як? Коротше, я з самого божого рання вже ся так снігу наметав, што рук си не чую. Та думаю, йду вам та розкажу історію. Чекайте, раз вам покажу, якый сніг. Сніг утесав такый, як має быти. Видите, всьо присыпало, но най буде. Вертаємося до моєї історії. Знаєте, коли мені было десь років 8-9, прийшла зима, купив мені тато куртку зимню, нульцеву таку. Я не знаю, чи вона была балонова, чи яка, но на снігови вона страшно сильно йшла. Ото я першым ділом куртку на себе та й туды высоко в горы пішов. Погода, знаєте, така была сире, не такый сніг порохкый, а такый, што держав міцно. Та й што, я ліг собі не на плечі, а рівно сюды, ліг на живот, на черево, як вам лучше об'яснити, абы сте розуміли. І так собі валю, ну реально, скорість набирало піпець. І тую піднимаю голову, дивлю, тато стоїть. Та замітив я не тата, а татів 5-метровый копач. Копач, знаєте, што таке, выломив з березы, абы дітвака файно набити, абы быв май слухняный. Ой, та і на зло ще ся замок, дзібзер, замок, коротше, што закапчувати куртку, відорвав ся. Йой, Боже Господи, прийшов я від татові. Та не тямлю, чим ся то кінчило. <laughs> Майже дістав им файно. Після того м начав і відео знимати. Што ходив я у школу без замка, з ґудзиками, не помню, чи може шпінков. Шпінка, знаєте, што таке? Закапчав туй, закапчав туй, і всьо, ты блатный пацан пішов такый у школу. Вже всі розуміють, што ты ся возив на куртці. Што діточкы, на куртках сильно не розсікайте, бо батькы нині грошей не дуже мають, бо тяжкі часы. Та замкы. Будете з ґудзиками ходити, нічого собі. Ну, така, коротше, історія. Йду я далі сніг метати.